Рятувальні засоби на морському судні. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду даного відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Класифікація рятувальних засобів на морському судні. На морському судні є колективні рятувальні засоби, це рятувальні шлюпки, рятувальні плоти і чергові шлюпки. Індивідуальні рятувальні засоби – це рятувальний круг, рятувальний нагрудник, рятувальний жилет, теплозахисний засоб, засіб, гідрокостюм. І допоміжні – лінімет, засоби сигналізації, спускові пристрої, посадочні пристрої. Рятувальні засоби – це пристрої, здатні забезпечити збереження життя людей, які зазнають лиха з моменту залишення ними судна. Вимоги до рятувальних засобів, а також нормативи постачання ними суден регламентуються Конвенцією СОЛАС сімдесят чотири з поправками.
Колективні рятувальні засоби служать для порятунку та захисту від морської стихії пасажирів та екіпажу, мають запаси для життєзабезпечення людей. До них належать рятувальні та чергові шлюпки, рятувальні плоти. Рятувальні шлюпки виготовляються із металу, сталь або алюмінієві сплави, або склопластику. Дерево для виготовлення рятувальних шлюпок не застосовується. Рятувальна шлюпка не потоплювана за рахунок наявності повітряних ящиків під сидінням вздовж бортів. Тому в перевернутому затопленому стані вона залишається на плаву. Сучасні судна оснащені лише закритими шлюпками. Кожна повністю закрита рятувальна шлюпка має бути обладнана жорстким водонепрониклим закриттям, що повністю закриває рятувальну шлюпку. На обох бортах рятувальна шлюпка повинна мати прозорі панелі, що пропускають всередину рятувальної шлюпки достатню кількість денного світла при закритих люках, щоб виключити необхідність штучного освітлення. Кожна рятувальна шлюпка повинна бути обладнана пристроєм кріплення фаління в носовій частині корпуса. Цей пристрій має бути таким, щоб шлюпка могла безпечно і без порушення характеристик її стійкості буксируватися судном зі швидкістю до п'яти вузлів на тихій воді. Рятувальна шлюпка – це шлюпка, яка здатна забезпечити збереження життя людей, які зазнають лиха, з моменту залишення ними судна. Саме це призначення і визначає всі вимоги до конструкції та постачання рятувальних шлюпок. Число рятувальних шлюпок на борту судна визначається районом плавання, типом судна та чисельністю людей на судні. Вантажні судна необмеженого району плавання обладнуються шлюпками, що забезпечують весь екіпаж із кожного борту сто відсотків з лівого борту, сто відсотків з правого борту. Пасажирські судна обладнуються рятувальними шлюпками місткістю п'ятдесят відсотків пасажирів та екіпажу з кожного борту. Колективні суднові рятувальні засоби – це засоби, які можуть використовуватися групою людей та повинні забезпечувати надійний та безпечний порятунок при крені судна до двадцяти градусів на будь-який борт та диференті десять градусів. Посадка людей у рятувальні засоби та спуск останніх на воду у спокійних умовах не повинна перевищувати десяти хвилин часу для вантажних суден, тридцять хвилин для пасажирських та промислових суден.
Шлюпка вільного падіння. Корпус шлюпки має міцнішу конструкцію і добре оптичні плавні обводи, що запобігають сильному удару при вході шлюпку у воду, так як при ударі об воду виникають перевантаження. В шлюпці встановлені спеціальні крісла, що мають прокладки, що амортизують. Перед сходом шлюпки з рампи екіпаж повинен надійно закріпити себе ременями безпеки та спеціальним фіксатором голови. Шлюпка вільного падіння гарантує безпеку людей під час падіння з висоти до двадцяти метрів. Шлюпки вільного падіння вважаються найнадійнішим рятувальним засобом, що забезпечує евакуацію людей з судна, що гине, за будь-яких погодних умов. Це тип рятувальних шлюпок, призначений для рятування людей з води, що впали за борт або виявлених у морі, та для збору рятувальних шлюпок та плотів. Постачання шлюпок. Кожна рятувальна шлюпка повинна мати постачання відповідно до вимог Міжнародної конвенції СОЛАС сімдесят чотири, що включає чотири весла з кочетами, прикріпленими до корпусу шлюпки штертами, ланцюжками, два відпірні гаки, плавучий якір з тросом довжиною, що дорівнює трьом довжинам шлюпки, та відтяжкою, закріпленою за вершину конуса якоря, два фалені завдовжки не менше п'ятнадцяти метрів, дві сокири по одному в кожному кінці шлюпки для перерубування фаленів при залишенні судна, харчовий раціон та запас питної води три літри на кожного, нержавіючий ківш зі штертом із нержавіючого і нержавіюча градуйована посудина, рибацькі снасті. Сигнальні засоби. Чотири парашутні ракети червоного кольору, шість фальшфеєрів червоних, дві димові шашки, електричний ліхтар із пристосуванням для сигналізації за кодом Морзе у водонепроникному виконанні з комплектом запасних батарей та запасною лампочкою, одне сигнальне дзеркало, геліофра з інструкцією щодо його використання, сигнальний свисток або рівноцінний пристрій, таблиці рятувальних сигналів, прожектор, здатний здійснити безперервну роботу протягом трьох годин, аптечку першої допомоги по шість таблеток від морської хвороби та одному гігієнічному пакету на людину, складений ніж, прикріплений штертом до шлюпки, і три консервовідкривачі, ручний осушувальний насос, два відра та черпак, вогнегасник для гасіння нафти, що горить, комплект запасних частин та інструментів для двигуна, радіолокаційний відбивач або САРТ, нактоуси з компасом і індивідуальні теплозахисні засоби у кількості десять відсотків від пожара пасажиромісткості шлюпки, але не менше двох. Постачання рятувальної шлюпки. Чергові шлюпки є спеціальним рятувальним засобом, який має знаходитися на судні в постійній готовності для негайного використання та призначений для порятунку людей, що впали у воду, людей із аварійного судна, а також для збору та буксирування рятувальних плотів в умовах аварійного випадку. Чергові шлюпки можуть бути жорсткими, надувними та комбінованими. Вони повинні бути обладнані стаціонарним або підвісним двигуном. Підвісний двигун може бути бензиновим. У будь-якому випадку має бути забезпечена швидкість шість вузлів протягом чотирьох годин. У чергову шлюпку повинні поміщатися п'ять чоловік, сидячи і один лежачи. Як чергова шлюпка може використовуватися рятувальна шлюпка, якщо вона відповідає всім вимогам. Перевага чергової шлюпки – це швидкість та надійність спуску та підйому на борт на ходу при невеликому хвилюванні. Потужний стаціонарний або підвісний двигун дозволяє оперативно обстежити район падіння людини за борт, підняти його, доставити до борту судна. Чергова шлюпка здатна виконувати рятувальні операції у штормових умовах та за обмеженої видимості. Чергові шлюпки перебувають у постійній готовності. Підготовка та спуск шлюпки проводиться п'ять хвилин. Постачання чергової шлюпки. Рятувальні плоти. Дуже ефективний рятувальний засіб, а на малих судах основних. Конструкція рятувального плоту повинна бути такою, щоб він не пошкоджувався при скиданні з висоти вісімнадцяти метрів і витримував перебування на плаву протягом тридцяти діб за будь-яких морських умов. Рятувальний пліт повинен витримувати багаторазові стрибки на нього з висоти чотири з половиною метри з піднятим тентом, так і без нього. Його можна буксирувати зі швидкістю три вузли на тихій воді з повним комплектом людей.
Пліт повинен мати тент для захисту людей від впливу довкілля, який встановлюється автоматично при спуску плота у воду. Пліт у середині розділений на відсіки, які надуваються через окремі клапани. При пошкодженні половини відсіків пліт повинен витримувати на плаву всіх людей, що допускаються до розміщення. Питна вода консервована з розрахунку півтори літри на людину. Харчовий раціон з розрахунку десять тисяч кілоджоулів на людину. Рятувальні плоти кріпляться до корпусу судна за допомогою роз'єднуючого пристрою або коли судно піде під воду. На глибині чотири метри спрацьовує гідростат і звільняє пліт від кріплення. Пліт, маючи позитивну плавучість, спливає і надувається автоматично. Скинутий у воду або спливаючий надувний рятувальний пліт натягує пусковий линь, який постійно прикріплений до конструкції судна, і відкриває клапан балона з газом. Ємкість камер плоту заповнюється газом, пліт звільняється від контейнера та набуває своєї форми. Щоб привести в дію пусковий пристрій плоту, необхідно вибрати слабину пускового линя і різко його смикнути. Пліт починає наповнюватися газом, розривні болти бандажів розімкнуться, контейнер розкриється і відпаде. Через двадцять-двадцять п'ять секунд пліт наповниться газом і буде готовий до прийому людей. Рятувальний пліт повинен надуватися нетоксичним газом. Надування рятувального плоту має займати не більше одної минути. При температурі навколишнього середовища від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів Цельсія. І не більше трьох минут при температурі навколишнього середовища від мінус тридцяти градусів Цельсія. Основними елементами рятувального плоту є камера плавучості, забезпечує плавучість плоту, днище, водонепроникний елемент, що забезпечує ізоляцію від холодної води, тент, водонепроникний елемент, що забезпечує ізоляцію від підтенового простору від спеки та холоду. Камера плавучості надувного плоту складається не менше ніж з двох незалежних відсіків для того, щоб при пошкодженні одного відсіку відсіки, що залишилися, могли забезпечувати позитивний надводний борт і утримувати на плаву штатну кількість людей і постачання. Зазвичай відсіки розташовуються кільцями один над одним, що дозволяє не тільки забезпечити достатню плавучість, але й зберегти площу розміщувати людей при пошкодженні, е, людей при пошкодженні одного відсіку. Для забезпечення підтримки робочого тиску в відсіках встановлюються клапани для ручного підкачування насосом Завдання термоізоляції підтентового простору зазвичай вирішується шляхом встановлення тенту, що складається з двох шарів водонепроникного матеріалу з повітряним прошарком. Зовнішній колір тенту стає помаранчевим. Для установки тенту в надувних плотах робляться опори аркового типу, що надуваються автоматично разом із камерою плавучості. Висота тенту робиться такою, щоб людина могла знаходитися в сидячому положенні в будь-якій частині простору плота під тента. Інструкція по спуску плота. Постачання кожного рятувального плоту має бути з одного плавучого рятувального кільця, прикріпленого до тридцяти метрів линя, одного ножа нескладного типу з плаваючою рукояткою шнурком, прикріпленого та покладеного в кишені на зовнішній стороні тенту поряд з місцем, в якому гідростат прикріплений до рятувального плоту. Крім того, рятувальний пліт місткістю тринадцять осіб або більше має бути забезпечений другим ножем складного типу. Для рятувального плоту, який може вмістити не більше дванадцяти осіб, є один плавучий черпак. Для рятувального плоту, який може вмістити тринадцять осіб або більше, два плавучі черпаки, дві губки, два плавучих якоря, кожен з яких оснащений ударостійким тросом і линем, що розмикає. Один з них запасний, а інший постійно прикріплений до рятувального плоту, змушує рятувальний пліт лежати орієнтованим на вітер найстабільнішим чином. Міцність кожного плавучого якоря та його троса та линя повинні бути достатніми в усіх морських умовах. Плавучі якорі повинні мати засоби для запобігання скручування линя. Плавучий якор, що постійно прикріплений до рятувальних плотів, встановлених на пасажирських суднах, повинен бути призначений тільки для ручного розгортання. Дві плавучі, плавучі весла, два плавучих весла, три консервні ножі зі спеціальними лезами і ножиці, одну аптечку для першої допомоги у водонепроникному корпусі, який повинен щільно закриватися після використання, один свисток чи еквівалентний звуковий сигнал, чотири парашутні ракети, шість фосфорів, дві плавучі димові шашки, один водонепроникний ліхтарик електричний, що підходить для сигналізації моря з запасним комплектом батарей та однією запасною лампою у водонепроникному контейнері. Ефективний відбивач радіолокації, якщо на рятувальному плоту не встановлений радіолокаційний відповідач для рятувальних шлюпок. Одне денне сигнальне дзеркало із інструкціями щодо його використання для сигналізації на суднах та літаках. Один екземпляр таблиці рятувальних сигналів на водонепроникній карті або у водонепроникному контейнері. Один комплект рибальських снастей. Раціон харчування, що становить не менше десяти тисяч кілоджоулів для кожної людини, яка розміщена на рятувальному плоту.
Це продовольство має бути прийнятним, їстівним протягом рекомендованого терміну придатності та упаковуватись таким чином, щоб їх можна було легко розділити та легко відкрити. Раціони повинні зберігатися у герметичній упаковці та укладатися у водонепроникний контейнер. Водонепроникні пакети, що містять загалом півтори літри прісної води на кожну людину, розміщені на рятувальному плоту, з яких півлітри на людину можуть бути замінені пристроєм для видалення сольового розчину, здатним виробляти однакову кількість прісної води протягом двох днів. Одна літрова антикорозійна градуйована питна кружка, антимікробні препарати, що діють протягом як мінімум сорока восьми годин, та мішки для морської хвороби з розрахунку по одному мішку для кожної розміщеної людини. Інструкцію про те, як вижити. Інструкцію для негайних дій. Теплозахисні засоби, достатні для десятипроцентної кількості людей, розміщених на рятувальному плоту. Забезпечення рятувального плоту. Забезпечення рятувального плоту. Індивідуальні рятувальні засоби призначені для порятунку однієї людини, яка потрапила у воду. До них належать рятувальні круги, рятувальні нагрудники, рятувальні жилети, гідротермокостюми, теплозахисні засоби. Рятувальні круги повинні відповідати певним вимогам. Зовнішній діаметр не більше вісімсот міліметрів, а внутрішній не менше чотирьохсот міліметрів. Мати масу не менше двох з половиною кілограмів. Витримувати скидання на воду з висоти тридцять метрів. Рятувальний круг повинен мати рятувальний леєр для та рятувальний лінь завдовжки близько тридцяти метрів, а на кожній стороні чотири світловідображаючих смуги. Кількість рятувальних кругів залежить від довжини судна. На пасажирських суднах їх може бути від восьми до тридцяти, на вантажних від восьми до чотирнадцяти штук. Рятувальні нагрудники повинні бути для кожної, що знаходиться на борту людини. Усі рятувальні нагрудники повинні забезпечувати спливання обличчям вгору людини, що впала у воду, знепритомніло, і підтримку її таким чином, щоб рот знаходився на висоті дванадцять сантиметрів, а тіло було нахилено від вертикалі під кутом від двадцяти до п'ятдесяти градусів. Також повинен забезпечуватися поворот тіла людини у несвідомому стані із положення обличчям донизу догори за п'ять секунд. Рятувальний нагрудник повинен забезпечувати можливість зручно одягати його не довше однієї хвилини.
Гідротермокостюм, захисний костюм із водонепрониклого матеріалу, призначений для запобігання організму людини від переохолодження в холодній воді. Він має закривати все тіло людини, окрім обличчя. Мусить забезпечити захист від холоду так, щоб внутрішня температура людини не знизилася більше, ніж на два градуси після перебування в циркулюючій воді з температурою нуль цілих дві десятих градуси протягом шести годин. Не повинен ушкоджуватися при стрибках з висоти чотири з половиною метра, забезпечувати можливість дії зі спуском зі спуску рятувальної шлюпки, можливість лізти вертикальними сходами до п'яти метрів заввишки. Забезпечувати вогнем пошуку сигнальним свистком, рятувальним поясом та карабіном та світлообертаючими смугами. Для кожного члена команди чергової шлюпки, чергової шлюпки має бути передбачений гідрокостюм. Для кожної наявної на борту рятувальної шлюпки вантажного судна має бути передбачено щонайменше три гідрокостюми. Теплозахисний засіб – це мішок або костюм з водонепрониклого матеріалу з низькою теплопровідністю. Він має закривати все тіло людини з одягненим рятувальним жилетом, за винятком особи в межах температури повітря від плюс тридцяти до мінус тридцяти градусів. Призначений для обігріву людей у рятувальному засобі, а також після підняття людини з води для транспортування до місця надання медичної допомоги. Рятувальні засоби – це індивідуальні рятувальний круг, рятувальний нагрудник, рятувальний жилет, гідрокостюми, теплозахисний засіб, колективні рятувальні шлюпки, рятувальні плоти, чергові шлюпки. І допоміжні, які ми зараз з вами розглянемо. Це лінімет, засоби сигналізації, спускові пристрої, посадочні пристрої. Лініметальний пристрій служить для подачі тонкого провідника з судна на судно або з судна на берег, для подачі буксира при влаштуванні канатної дороги та в інших аварійних випадках. Лінометальний пристрій повинен бути такої конструкції, що його може використовувати один чоловік. У комплект входить пістолет, чотири ракети і чотири линя завдовжки, що дозволяє забезпечити дальність метання двісті тридцять метрів. Лінометальним пристроєм забезпечуються всі судна морського району плавання.
Посадочні пристрої є обов'язковими складовими елементами рятувальних пристроїв суден та призначені для забезпечення безпечного доступу до рятувальних шлюпок та плотів після спуску їх на воду. Як посадочні пристрої на суднах застосовуються такі, як штормтрапи, паркани, рятувальні сітки, троси, шкентелі з мусингами, морська евакуаційна система фаліні та інші засоби. Посадковий штормтрап є штормтрапом, передбаченим в місцях посадки в рятувальні шлюпки та рятувальні плоти після спуску їх на воду. Цілісний посадковий штормтрап передбачається у кожного місця спуску або у кожного, у кожних двох розташованих поруч місць спуску довжиною, що дорівнює відстані від палуби до ватерлінії, при найменшій експлуатаційній осадці судна несприятливих умов диферента до десяти градусів нахилу до двадцяти градусів нахилу в будь-який борт. Він складається з двох частин. Перше – балясини дерев'яних ступенів, друге – двох тятив, тросів, на яких одягнені балясини. Штормтрап посадковий застосовують при посадці пасажирів у рятувальні шлюпки та рятувальні плоти для забезпечення безпечного доступу до рятувальних засобів. Лоцманський штормтрап – пристрій для передачі лоцмана на борт судна і назад і призначений для забезпечення безпечної посадки та висадки лоцманів. Внутрішня сигналізація – це така як авральна, пожежна, трюмна, температурна, службова. Відіграє важливу роль у забезпеченні безпеки судна, вантажу та людей на борту. Авральна сигналізація повідомляє про оголошений загальносудновий аврал, пожежна – про місце пожежі, трюмна та температурна – про зміни температури або появу води у трюмах, службова дозволяє швидко сповістити будь-якого члена екіпажу або викликати його у призначене місце. Засоби зовнішньої сигналізації поділяються на зорові оптичні, звукові акустичні та радіотехнічні. Зоровими засобами зв'язку є прапорні, міжнародні зведення, ну, світ сигналів, семафорні, ручна та механічна, сигнальні фігури, кулі, конуси, циліндри, Т-подібні знаки та смуги та інше. Світлові – це відмінні вогні, прожектори, проблискові лампи, ракети, фальшфейери та інше. Звуковими, звуковими засобами зв'язку є дзвони, гонги, свистки, сирени, повітряні тифони. Після перегляду даного відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання?
Рятувальні засоби на морському судні. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ваші вподобайки, ваші коментарі, ваші підписки будуть спонукати нас, мотивувати нас робити нові відеоуроки для вас на морську тематику.